На сьогоднішній день залишається трошки менше 50 осіб. А якщо взяти в цілому по громаді, це близько 140 осіб залишилося, які, на жаль, не мають бажання виїжджати, які залишилися в тих нелюдських умовах, в тих зруйнованих підвальних укриттях. І зараз в морози, в важкий такий зимовий період вони перебувають на території громади, відмовляючись евакуйовуватися.
Прогноз погоды по Торецку на ближайшие дни – минус 18 градусов ночью. Чтобы согреться, люди сжигают все, что попадается под руку.
Та якраз там і є що палити. Там, виходить, використовують мусор, будівельне сміття, те, яке залишилося від зруйнованих будинків повністю, де деревина залишилася, перекриття, балки, укриття, плюс з міською військовою адміністрацією в 22-23 році видавалися буржуйки, обігрівачі, і в певних місцях також зберігається вугілля, знаходиться вугілля, місцеві мешканці орієнтуються, де це знаходиться, і також пілети і брикети. І ось ці всі підручні засоби, підручне паливо, скажімо так, вони використовують для обігріву.